Вітаю всіх, кому цікаво відкривати для себе класичні твори української літератури. Сьогодні я підготувала для вас стислий переказ пригодницького роману "Тигролови", автором якого є Іван Багряний. До речі, цікаві факти з життя цього письменника ви можете дізнатися, переглянувши відео на нашому YouTube-каналі "Іван Багряний. Людина, що все життя бігла над прірвою". А просто зараз перенесемося у далекий та холодний Сибір. Вирячивши вогнені очі, дихаючи полум'ям і димом, летить на схід страшенна потвора – дракон. Це величезний потяг, етапний ешелон ОГПУ НКВД, у якого 60 коробок вагонів. Спереду тягне його паротяг Йосиф Сталін, ззаду Фелікс Дзержинський. 60 вагонів – то 60 домовин, і в кожній з них повно живих мертвяків, людей, яких везуть на каторгу. На окремих пунктах ешелон зупиняли і перевіряли, чи ніхто не втік. Особливо слідкували за арештантом Григорієм Многогрішним. Коли ешелон дістався кінцевої зупинки, серед арештантів не виявилося того самого Григорія Многогрішного. Парубок утік. Як не допитували 60 ув'язнених, ніхто не виказав втікача. Ба більше, кожен з них відчував радість і гордість за сміливця. Швидко полетіла телеграма «Блискавка» про втечу і розшук державного злочинця. Юнак 25 літ, русявий, атлет, авіатор ТЧК, суджений на 25 років ТЧК, наймення Григорій Многогрішний. Цим же шляхом їхав й інший потяг – блискучий і комфортабельний Тихоокеанський експрес номер 1. Увесь він був заповнений найкращими представниками країни – бюрократами, працівниками органів, військовими тощо. Ці люди їхали на схід за пригодами, побачити незвичайні землі, де водяться тигри та росте чарівний корінь женьшеню. У потязі один пасажир, професор, розповідає присутнім, що першовідкривачем Сибіру є бунтар, український гетьман Дем'ян Многогрішний та розкольник Протопіп Авакум. І вже за ними тисячі засуджених відправляли до багатостраждальної землі. Несподівано пейзаж за вікном потяга змінився. Вздовж усієї колії простяглися обдерті, брудні і голодні люди. Це були каторжники. Мандрівники почали кидати в'язням з вікон цигарки, плитки шоколаду, черевики, шматки хліба тощо.
Усі присутні були схвильовані зустріччю. Байдужим залишався лише чорнобровий, з м'язистим носом, віком понад 30 літ, гордовитий майор Медвин. Він їхав на схід не по екзотику, він їде на інше полювання. До вагону заходять двоє в гумових плащах і заарештовують підозрілого, на їхню думку, юнака. Майор уточнює, у чому справа, і дізнається, що втік злочинець Григорій Многогрішний. Майор наказує відпустити хлопця, бо вони помилилися. Медвин особисто знав Многогрішного, якого допитував і мучив 2 роки. А у цей час ненависний майору утікач йде тайгою вже не одну добу. Григорій спочатку швидко біг, проте через нестачу їжі сили стали його покидати. Щоб якось втамувати голод, їв корінці та ягідки. Одного разу навіть забрав в бурундучка з нори горіхи. У тайзі не видно було ніяких ознак людського життя. Лише на березі річки пощастило знайти іржавий ніж. Тож Григорій йшов кудись навмання. Поки одного разу не почув постріл, а потім крик дитячий чи дівочий. Многогрішний кинувся на звук і побачив, як ведмідь збирався накинутися на людину. Знайшовши в собі сили, хлопець кидається на звіра з ножем і втрачає свідомість. Коли Многогрішний отямився, то побачив, що він у світлиці, схожій на ту, що була вдома. Виявилося, що це хата сірків, вихідців з України, які вже так давно живуть в цій дикій стороні, що їхні діти ніколи не були в Україні. Проте родина старанно зберігає українські звичаї. Навіть їхній район називається Київським, а ближні селища мали назви Чернігівка, Полтавка, Катеринослав тощо. На життя сірки заробляли тим, що живцем ловили тигрів і здавали їх у Хабаровськ. Ремесло це дуже небезпечне, того року загинув старший син, але дуже вигідне. У сірків залишилося ще двоє дітей. Грицько і Наталка, і брат, і сестра ходили на полювання разом з батьками. Наталка володіла мисливськими навичками на рівні з чоловіками. Сірки виходили Григорія, прийняли парубка як рідного і ні про що у нього не розпитували. За це Многогрішний був їм безмежно вдячний. Після повного одужання батько дарує Григорію гвинтівку і залучає до полювання. Так Григорій з сірками їдуть полювати ізюбрів, оленів, молоді роги яких були сировиною для цінних ліків. Полювання у цей час називають тут пантуванням. Дорогою зустрілися з Морозами, ще однією українською родиною, разом розбили табір і переночували.
Мороз розповідав про страшні речі, які відбуваються у таборах, про смерті ні в чому невинних людей, а також про утиски та розкуркулення, які почалися вже і на сибірських землях, і що люди тікають у Китай. Під час полювання були у парах – Григорій з батьком, а Грицько з Наталкою. Перші дні були невдалими, а потім ставало все краще. Григорій виявився вправним стрільцем і згодом став справжнім мисливцем. У цей час Многогрішний подружився з Грицьком, сином Сірка. Багато часу проводив із Наталкою, у яку згодом закохався. Проте він намагався боротися зі своїм почуттям. Його часто мучить сумління, бо хлопець розуміє, що своєю присутністю накликає на Сірків біду. Після пантування хлопці Грицько і Григорій пробули вдома лише 5 днів і відправилися вдвох на верхів'я річки Іман. Оселилися на дальній Сірковій заїмці, ловили рибу, стріляли качок, їли виноград, насолоджувалися красою природи, радістю свободи. І жили собі безжурно, весело, як два робінзони, і лише взимку повернулися додому. Взимку сірки полювали на білок. Так, одного разу, блукаючи самотою, Григорій потрапив у завірюху і заблукав без зброї та сірників. Втомившись, присів відпочити та й заснув. Прокинувся від того, що його лизав Наталчин пес «Заливай». Дівчина його відшукала. Тепер вони вже разом пересиджували хуртовину під скелею. Наталка біля нього задрімала, а Григорій не втримався й поцілував її крадькома. Дівчина прокинулася, спалахнула і пішла геть, а юнак довго картав себе, думаючи, що образив Наталку. Повернулися вони додому на Різдво. Це свято сірки святкували за українськими звичаями. На столі була куття, а господар співав різдвяних віршів. Після свят Гриць з Григорієм вирушили до Хабаровська поздавати хутро, набрати боєприпасів та оформити дозвіл на зброю. У потязі зустріли українських заробітчан, тисячі яких зірвано з місця й кинуто по всіх світах. Чує Григорій і страшні розповіді своїх земляків про репресії та утиски, які відбуваються в Україні та тут, у Сибіру. Також він бачить знайомі ешелони із в'язнями, відправленими у концтабори. У місті від сіркового знайомого Васі Патаюка хлопці дізнаються, що багато начальників заарештовано, і тепер дозвіл на мисливську зброю слід отримувати через НКВД. Грицько сам пішов за дозволом, наказавши Многогрішному чекати на нього. Дозвіл не дали, але дуже довго допитували Грицька, чи не бачив він з батьком когось чужого.
Повечерявши, хлопці повернулися додому. Родина Сірків відправилася на ловлю тигрів. Григорій, який замінив їм загиблого сина, також був з ними. Дорогою побачили лісову газету, зроблені на снігу написи. Фійона Медвину привіт передавала. Усі знали, що Фійона – це дружина тунгуса Дядорова, але Григорія збентежило інше. Невже тут той самий слідчий, який катував його на допитах? Хлопець пригадав розмови про те, що в тайзі збудовано силу військових об'єктів, у яких НКВДисти очищають тил від ворогів народу. Сірки залишили у тайзі намет і пішли полювати на живого тигра. Полювання було захопливим і дуже небезпечним. Від швидкості і вправності кожного мисливця залежить життя інших. Мисливцям вдалося впіймати кішку. Для неї зробили дерев'яну клітку, яку поставили на лижі. Коли ж повернулися в свій намет, виявили, що хтось був тут і навіть забрав деякі речі. Безсумнівно, це був чужий, бо місцеві ніколи не порушували закони тайги, не брали чуже. На снігу лежав недопалок, золота марка. Григорій одразу пізнав цигарки, які курив його кат, майор Медвин. Нічого не сказавши сіркам, многогрішний кинувся на пошуки. Невдовзі він наздогнав сани з двома людьми. Свого ката Григорій одразу впізнав і без вагань вистрелив у товариша слідователя. Інший чоловік хотів утекти, проте не зміг. Вправно стріляє мисливець, тож влучив і на цей раз. Цим вчинком він назавжди відрізав себе від нової родини, але по-іншому вчинити не міг. Розуміючи, що ніхто не повинен постраждати через його дії, він написав на снігу: «Судив і присуд виконав я, Григорій Многогрішний. А за що цей пес сам знає». Аж раптом побачив Григорій, що поруч з ним Наталка. Григорій сказав їй, що зробив те, що повинен був зробити. А вона нічого не бачила. Тепер він піде далеко, а вона повернеться до своїх. Дівчина з болем і любов'ю в голосі запитала, куди ж він піде. Пропонувала залишитися і переховатися в нетрях. Григорій розповів Наталці, якого важливого собаку він вбив. Повідав він, як Медвин 2 роки його катував, а потім відправив до божевільні. Йому, Григорієві, вдалося втекти, але його знову впіймали й мучили, потім засудили на 25 років каторги. І все це лише за те, що він любив свій край і народ. Вистрибнувши на ходу зі скаженого поїзда, Григорій, на щастя, потрапив до них.
Повторивши вираз матері «сміливі завжди мають щастя», він попрощався з Наталкою. Дівчина залилася плачем, припала до нього і поцілувала, вклавши в цей поцілунок усю душу, віддала свою зброю, показала дорогу і пішла. Григорій хотів одразу йти в Біробіджан, але не зміг. Все ж таки він мусив попрощатися з Сірками, єдиною ріднею на цілому світі. Через кілька днів прийшов він до хати. Сірки понурі, від звістки, яку принесла Наталка, у них все валилося з рук. Аж ось зайшов у хату їхній названий син. Не втримавши рясні сльози, мати кинулась на груди своєму названому сину. А Григорій став на коліна перед Сірчихою, як перед власною матір'ю, прощаючись навіки. Зблідла Наталка вискочила з хати, а повернулася виряджена, як на полювання. Бліда, як смерть, але спокійна, стала посеред хати біля Григорія і попросила батьків їх благословити, бо вона йде з ним. Батьки зрозуміли, що це щастя дочки, й благословили дітей. Дівчина взяла з собою пса Заливая, щоб він приніс сіркам звістку, коли закохані будуть у безпеці. Однієї ночі на заставі на маньчжурському кордоні зчинилася тривога. Ловили диверсантів. Це були двоє на лижах і величезний якутський пес. Вони в одному кінці селища підпалили копицю сіна та колоду з набоями. Прикордонники побігли туди, а втікачі спокійно перейшли кордон навпроти селища. Закохані дали волю своїм почуттям. Наталка написала батькам, що їм вдалося перетнути кордон, прикріпила записку до Заливаєвого нашийника та скомандувала псу бігти додому. В усіх газетах надрукували сенсаційне повідомлення про озброєну банду ворогів народу на чолі з Григорієм Многогрішним, яка вбила начальника особового відділу НКВД Медвина, славного і доблесного чекіста, що в боротьбі з ворогами не знав жалості і що рука в нього не дрижала ніколи. Незабаром прибіг схудлий і здичавілий пес Заливай. Його виходили, і він побіг наздоганяти свою хазяйку, як веліло йому вірне собаче серце, без усілякої надії наздогнати, але сміливі завжди мають щастя. На цьому все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!